Накипіло з Володимиром Носковим.
Двох генералів та полковника Збройних сил України підозрюють у провалі оборони прикордонних районів на півночі Харківщини під час наступу російської армії у травні 2024 року. Працівники СБУ та ДБР затримали бригадного генерала, який обіймав посаду командира, <clears throat> перепрошую, командувача оперативно-тактичного угруповання Харків Юрія Галушкіна, генерал-лейтенанта, екс-командира Львівської 125-ї окремої бригади тероборони Артура Горбенка та полковника, який раніше очолював 415-й батальйон Іллю Лапіна. За даними Державного бюро розслідувань, через недбалість посадовців російські війська прорвали фронт і окупували частину Липецької громади. Офіційну позицію слідства 20 січня озвучила спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Слухаємо цитату, звукову цитату з її розповіді.
Слідством встановлено, що бригадний генерал визначив позиції оборони для 125-ї ТРО, які не відповідали її бойовим можливостям. До того ж, він мав інші підрозділи, які могли підсилити ці позиції. Також командир зробив низку інших помилок, у тому числі неповною мірою уточнив напрямки головних ударів противника, недостатньо контролював організацію підготовки та ведення оборонних дій. Він не здійснив своєчасно маневр силами та засобами угрупування, не організував підтримку підрозділів бригади артилерією та повітряними силами. Колишній командир 125-ї окремої бригади тероборони, генерал-лейтенант, також недооцінив можливості противника щодо відновлення наступу у районі оборони бригади, неадекватно реагував на нарощення ворогом бойових потенціалів та загроз. Колишній командир 415-го батальйону 23-ї окремої бригади своєю чергою не організував оборонний бій у населених пунктах Стрілеча, Красне Липці та Слобожанське, що знаходилось у батальйонному рубежі оборони, не визначив, які об'єкти включили в опорні пункти і як підготувати їх до захисту, способи протидії підземно-мінній боротьбі противника, місця обладнання сховищ та складів.
Накипіло з Володимиром Носковим.
А тим часом у понеділок у Києві обирали запобіжні заходи двом підозрюваним у справі про оборону Харківщини під час російського травневого наступу, що стався минулого року. Як повідомляє Радіо Свобода, Печерський райсуд столиці відправив під варту екс-командира 415-го окремого стрілецького батальйону 23-ї окремої механізованої бригади полковника Іллю Лапіна, а також генерала та екс-командира оперативно-тактичного угруповання «Харків» Юрія Галушкіна. При цьому суд визначив, що Юрій Галушкін може вийти на свободу під заставу в сумі 5 мільйонів гривень. Розгляд запобіжного заходу значить, щодо цих двох військових вже закінчено. І поки суд, власне, обирав запобіжні заходи підозрюваним на заяву слідства відреагували у 125-й бригаді. На офіційній сторінці підрозділу заявили, що під час російського наступу у травні минулого року тримали на Харківщині величезну ділянку кордону і бились на смерть попри брак людей та зброї. Давайте послухаємо цитату із заяви 125-ї бригади.
Нас було мало, у нас було мало боєприпасів, у нас було мало підтримки, але ми боролись, боролись під командуванням комбрига. Чи заслуговують бойові генерали та комбати, офіцери та солдати на таке ставлення? Чи мають так звучати новини? Чи вже суд встановив вину? Очевидно, що ні. Ми віримо у справедливість. Ми віримо, що зможемо в суді розповісти справжню правду про події на Харківщині. А поки що ми воюємо. Воюємо з ворогом на передовій, а не в тилу.
Накипіло з Володимиром Носковим.
Підтримку генералу Горбенку висловив міський голова Львова Андрій Садовий. У своєму дописі 21 січня він зазначив, що генерал Артур Горбенко як Пенсіонер мав повне право залишатися в тилу, натомість очолив новостворену 125-ту бригаду і вирушив на фронт. Торік із проривом фронту на півночі Харківщині низка військових оглядачів та журналістів заявляли про непідготовленість до повторного наступу російських окупантів, відсутність належних фортифікаційних споруд, мінних загороджень тощо. Через російський наступ, що розпочався 10 травня 2024 року, Україна втратила прикордонні села, майже вщент знищені Вовчанськ та Липці. Про озвучені підозри СБУ та ДБР до двох генералів та полковника і про саму справу зараз будемо говорити вже з нами на прямому зв'язку засновник проєкту DeepState, аналітик, співзасновник, так, проєкту DeepState, аналітик Роман Погорілий. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Романе, ви із колегами-аналітиками буквально із перших годин, перших днів відстежували просування російських військ на Вовчанськ та Липці. Я от згадую реакцію суспільства на повторне активне просування ворожих військ, і тоді багато хто із людей і в своїх дописах в соціальних мережах, і поміж собою запитувала, що ж насправді трапилося, невже наші не знали про те, що буде наступ, невже не було достатньо зброї, невже не було мінних загороджень. Потім ось це питання виникло про фортифікаційні споруди. А от тоді, якщо згадати, у вас які виникли перші запитання з огляду на ту інформацію, яку ви отримували із різних джерел?
На той момент ми зробили немало публікацій з приводу ситуації навколо північних кордонів Харківщини.
Тому до вас і звернулися ми, так, ми це теж читали. Угу.
Це була масштабна подія, яку обговорювали, про яку оголошували, і дуже цікаво спостерігати, коли там вже це сталося, коли зупинили ворога.
Дуже багато було коментарів там з військового командування, там верховного і тому подібне. Тобто всі там розказували ці події, які вони були масштабні, як про це все знали, готувалися. Але є такі нюанси, в яких виникають запитання. Ми не задавали питань, ми публікували фактаж, а питання вже були риторичні, які виходили з цих моментів. І перші
Ну, вони співпадають от з тим, що я озвучив, чи тут більш глибші проблеми?
співпадають. Ми свою позицію з приводу командування той ж самої 125-ї бригади висловили ще на початку. І ми висловили її, виходячи з тих фактів, які ми тоді знали, про які ділилися бійці, і як і підтримували завжди в усіх ситуаціях, підтримуємо і будемо підтримувати в першу чергу безпосередньо бійців, військових, які на своїх плечах, на позиціях стримували ворога. І бійці 125-ї бригади тримали позиції, наприклад, населений пункт Зелене, куди ворог не міг взяти населений пункт і в саму активну фазу, там, коли сусідні села там падали, коли в сусідніх селах не важко було утримувати позиції, в населеному пункті Зелене бійці 125-ї бригади тримали позиції і ефективно, і не підпускали ворога до себе на позиції. Але почалося все з населеного пункту Пильна. Ми описували детально, починаючи з 7 травня, продовжуючи на 8, 9 травня і 10 травня, коли почалися активні бойові дії на північних кордонах Харківщини, було накопичення ворога. Тобто дуже довгий час, коли там можна було підготувати інженерно-фортифікаційні споруди, в цілому підготуватися до цих подій, та ділянка на сьогоднішній день вже фронту, та ділянка, вона була не така активна. Та, там просто в обговореннях подій навколо 125-ї бригади, там, стрілецьких батальйонів. Стрілецькі батальйони, їх в цілому існування і створення – це велика загадка, нонсенс і абсурд. Тому що особливо 400-ті окремо стрілецькі батальйони, де люди, піхота абсолютно просто зі стрілецькою зброєю, без належних засобів підготовки, ефективності, тримає таку важливу ділянку фронту Тут виникає питання не просто там до командирів на місцях, які там приймали рішення, а виникають питання взагалі про існування на таких ділянках фронту таких підрозділів. Але це окреме питання. Чомусь не фігурують.
Але ж, от дивіться, ви самі сказали, і зараз я дивився стрім Юрія Бутусова, так, головного редактора видання, вилетіло з голови, підскажіть мені, пане Романе. Так.
Цензор?
Так. Так от, він теж звертає увагу на те, що заздалегідь було відомо про те, що Росія готує наступ. Ще наприкінці березня наша розвідка отримала від міжнародних партнерів цю інформацію. І тобто виходить, що півтора місяця у нашого Генштабу, у різних відповідальних служб був час підготуватися. Я тут маю на увазі і будівництво фортифікаційних споруд, і те, щоб знайти і командувачів, і командирів, які мають досвід в обороні, правильно, в опорі. І, ну, власне, зробити все, тим паче, зробивши висновки після 24 лютого 2022 року. І що ми в результаті побачили? От ці проблеми, ну, як це можна тоді пояснити, якщо була наперед заздалегідь відома інформація?
Дивіться, позицію Бутусова я коментувати не буду, це його думки, це його там висловлювання і бачення.
Я розумію, так.
Знову ж таки, ми розвивали цю подію зі свого боку, зі своїми джерелами. Давайте згадаємо, повернемося на там хвилин 10 назад, коли ви цитували Садового з його підтримкою там командиру батальйону, який мав можливість залишити на пенсії, має великий досвід, але пішов очолювати і став на таку важку ділянку,
Так. Важку, так.
щоб здійснювати там оборону, свою діяльність.
Але чи мав він подібний досвід, бойовий такий досвід?
Має досвід чи немає? Я скажу фразу таку. Панове генерали, панове там командири, якщо у вас є можливість залишатися на пенсії, залишайтеся. Не повертайтеся в армію зі своїми совковими баченнями, зі своїми совковими навичками, і щоб потім не виникало подібних ситуацій, коли вас притягають до відповідальності, і тут ви заявляєте, що у вас великий досвід, я пішов, я ж не залишився, а потім піднімається питання, у мене нема досвіду, у нього був досвід, а де він там проходив, є можливість залишитися на пенсії, залишайтеся. Є багато молодих командирів з сучасним баченням, які проявляють свою ефективність і яких хотілося б залучати більше, розвивати і давати можливість.
а не щоб не виникало таких ситуацій. Це все, що я можу прокоментувати з приводу цього, щоб там не розвивати якоїсь полеміки, дискусій. Був досвід, не був досвід і тому подібне. З приводу, ми описували, знову ж таки, я повернуся до цих всіх подій, ми описували детально, як був розвиток і набирав обертів цей всей наступ, ці всі рухи. 7 травня бійці там 125-ї бригади, вони бачили накопичення, тому що в зоні сірої зони на кордоні, це ще на території РФ, в населеному пункті Сонцевка, ворог особовим складом здійснював накопичення. Спочатку піхотою, там підтягувалась техніка, тобто це все спостерігалося, це все подавалося наверх, уражень не було.
Ну і більше того, так, я так розумію, що високе військове начальство туди приїжджало перевіряти останню готовність.
Туди приїжджав, там мав бути, якщо це Содоль, якщо це така масштабна подія, командувач Об'єднаних сил, ТУП Хортиця, який мався залучатися, і для картинки він туди приїжджав, там проводив інспекцію.
Сольський. Содоль, перепрошую.
Чому він мав фігурувати, коли пан Кротевич подавав в ДБР заяву, і причина, по якій ДБР не приймало цю заяву на Содоля, було те, що його фігура вже врахована в розслідуванні в рамках кримінального провадження з приводу подій на Харківщині. Де зараз фігурує пан Содоль з усіма тими подіями, де він мав бути присутнім, де він інспектував, де він мав приймати бути рішення і в цілому бути там, де на той момент це була масштабна подія. Окреме питання, це вже питання об'єктивності. У нас було дуже багато питань з приводу інженерно-фортифікаційних споруд, де фігурувала,
От, власне, про це якраз і хотів питати, тому що те, що теж доводилося читати в різних аналітичних матеріалах, кажуть, що була повна розкоординація, ЗСУ собі зводили, прикордонники собі, а далі згадують, безперечно, в цій ситуації і Харківську обласну військову адміністрацію, так, яка зводила фортифікації, от зараз ви мені точно уточните, на третій лінії оборони, це вже за Липцями, правильно?
по суті, рахували три лінії оборони. А перша лінія, за яку відповідають безпосередньо бійці, вони її облаштовували. Ми зазначали теж, що там передові лінії, особливо друга – це коли, по суті, там бригади, да, військові теж вони зводять фортифікації, але там має бути підтримка військово-цивільної адміністрації, надання матеріалів, там, забезпечення ресурсами і тому подібне, де там закупівлі, деревина, якою необхідно обшивати там окопи, бліндажі, позиції, там бетон, зуби дракона, які мають виливатися і тому подібне.
А військові не отримували належного постачання. В деякій мірі нам самі бійці казали, що вони облаштовували позиції самотужки, знаходили деревину, обшивали її, облаштовували позиції. Але ефективність розташування того ж самого стрілецького батальйону на самому кордоні, прямо на лінії бойового, на державному кордоні, це вже тоді проходила лінія бойового зіткнення, де ворог мав абсолютну свободу дій по здійсненню ураження. Багато запитань. Я не знаю, наскільки це ефективно, і практика показала, що не дуже. Далі третя лінія оборона, чим прикривалася військово-цивільна адміністрація і що вона там готувала. Ми досить детально дослідили на відстані 15 кілометрів, далі там 20 кілометрів, 25 кілометрів, і вони були не закінчені як мінімум. Є ділянка, яка,
Ну, тоді Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, не раз заявляв, що при будівництві, ну, неможливо, це те, в чому обвинувачували, так, що от вони не звели там потрібні фортифікації на кордоні. Він каже, що це неможливо, тому що будівельники стикалися з обстрілами. Ну, на кшталт такого звучали думки.
я нагадаю, що десь з місяців 5, можливо, хай 3, ворог взагалі не проявляв ніякої активності. 15 кілометрів до державного кордону – це не 3. В районі Покровська зараз вибудовуються фортифікації за 3, за 2 кілометри від ворога. Чомусь там нормально. За 15 кілометрів ненормально. За 20 кілометрів, за 25, наголошую, кілометрів. Да, там вибудовується. Вони були не до кінця готові. Є ділянка, яка прокладається до Харкова. Якщо ворог там проявив активність, вони прийшли маршем до самих околиць Харкова. Дуже легко, я впевнений, тому що там фортифікацій взагалі немає. От. А чомусь не фігурує, на жаль, в ряді правоохоронних органів, а це здійснили тільки журналісти «Української правди» з тендерами, з закупівлями, з фіктивними якимись там ФОПами і компаніями, які брали участь в тендерах, брали участь в облаштуванні. На жаль, після цього, коли була створена тимчасова...
Бо я знаю, можу тут тільки збалансувати, що знову ж таки той же самий Олег Синєгубов заявляв, що будуть проведені там, значить, перевірки, бо яким чином відбувалися тендери, ще раз перевіримо, ще раз так, і...
Де вони?
І от, власне, але я, повертаючись до ваших слів про об'єктивність і зацікавленість провести об'єктивно це слідство, як ви гадаєте, ДБР обмежиться слідчими діями щодо цих військових, чи все-таки будуть опитані і цивільні посадовці відповідальні за підготовку тих самих фортифікаційних споруд?
Де перевірка? Де результати перевірки? Будемо бачити. Ми ж зараз не знаємо хід слідства, і добре, тому що воно має бути приховане. Ми маємо оцінювати тільки його результати. Ми маємо оцінювати доказову базу, яка буде оголошена в суді, обґрунтування, повне об'єктивне розслідування і дослідження, і робити якісь висновки абсолютно зарано. Є фактаж, там є публічний фактаж, зокрема, який публікували ми, і там інші фактажі, які публікували інші там якісь публічні особи. Є фактаж розслідування, який невідомий, і тут надія тільки на об'єктивний судовий розгляд. І презумпція невинуватості – це те, що має бути завжди.
Обов'язково, так. Тільки суд може визначити, так. Угу.
Тільки суд може визначити, чи винна людина. Поряд з цим у нас фігурує в суспільстві довіра до суду, довіра до правоохоронних органів, і її вибудовують виключно посадовці судової і правоохоронної влади. Тому після цього судового розгляду має бути багато інших, там, район Очеретиного, район і 115-ї бригади, тобто безпосередньо командира, район там Прогресу і командира 31-ї бригади, багато-багато іншого. Але ми вже бачимо, що в розслідуванні чомусь не фігурують багато інших осіб, яких би хотілося бачити в ході цих всіх подій, в ході цього всього розслідування. Тому будемо дивитися.
Пане Романе, я про сьогоднішній день хочу вас запитати. Ви як аналітики, що можете сказати сьогодні для російського ворога напрямок Вовчанська, напрямок Липців вже не є таким цікавим? Вони зараз тісно зайняті тільки Куп'янськом, захопленням Куп'янська.
Вони там не тільки Куп'янська пов'язано, а й з ситуацією на Курщині.
Ну, Борової ще, якщо про Харків казати, та, Дворічної.
То східні частини Харківщини, там вже трохи інша ситуація.
Так.
Частину угруповування вони перекинули на Курщину, вони видихалися, вони не реалізували всі ті задачі, які вони собі поставили, і це виключно завдяки бійцям Сил оборони на місцях, які стримували ворога і здійснювали ураження. На початках це було дуже складно, тому що ворог мав перевагу в ресурсах, в піхоті, техніці, в авіації, в здійсненні уражень. Вони стерли той самий Вовчанськ просто з лиця землі, і всі це бачили і знають. У них була величезна колосальна перевага в засобах безпілотних літальних апаратах, там в аеророзвідці і тому подібне. Але наші військові вистояли там, Велися дуже
Хартія та ж сама, так, 92-га бригада, яку перекинули на те, щоб дати відсіч.
підрозділи, спецпідрозділи ГУРу, Національної гвардії, там та ж сама 92-га бригада, там інші, 42-га бригада, яка стримала ворога і публікувала досить багато уражень по колоні ворога, який рухався і намагався прориватися вглиб, там, зокрема в напрямку Липців. Тому там було проведено дуже багато. Це ми зараз там говоримо, зокрема, про район в напрямку Липців, бо був ще Вовчанськ, і там теж дуже багато бригад брало участь, ті ж самі теж НГУ, там 116-та бригада, це ті, що зараз згадую, там, перепрошую, кого не згадав, тому справедливо просто казати, там, сили оборони.
Так.
І на сьогоднішній день для ворога це вже не актуальний напрямок, тому що на сьогоднішній день ресурсів там, щоб реалізувати більш глобальні задачі, у них не спостерігаються, їх там немає. Ситуацію було стабілізовано, але у них є ресурси і можливості утримувати той плацдарм, ту територію, яку вони вже мають під контролем. Ми коли починали проговорювати там ситуацію з розвитком подій, я просто хотів додати дуже швиденько, що спостерігалося накопичення, чомусь не наносилось ураження. В 9 травня, плюс-мінус там 8-9 травня, ворог вже накопичувався в населеному пункті Пильна.
А це в досяжній дистанції, та, вже можна було наносити ураження, та?
Та, звичайно, що в досяжній дистанції в населеному пункті Пильна перебував ворог, чомусь при накопиченні особового складу ворога на кордоні, замість того, щоб здійснювати ураження по ньому, здійснювали десь в глибину ворога та по блокпостах, по опорних пунктах, недоцільно абсолютно.
Угу. Ну так, і виникає тоді питання, пане Романе, це щодо організації евакуації, чому тоді вже заздалегідь людей не почали організовано, активно евакуйовувати із Вовчанська і Липців для багатьох вовчанців.
Тому тут є дуже багато питань.
Я згадую ці події, це просто був шок, 5 ранку, і люди не очікували такого.
Чесно, зараз важко пригадати розвиток подій саме по евакуації. Я пам'ятаю, що з Вовчанська це було здійснювалося оперативно, але з іншого боку, я пам'ятаю, і це стосується не тільки північних кордонів Харківщини, да, там, а й східних частин, там в районі Куп'янська, і харківська влада в усіх аспектах, там військово-цивільної адміністрації, там міська влада, там і влада на місцях, там в селах, зокрема там селищних рад. Цьому приділялася увага, було дуже багато закликів, і в цілому прикордонна зона Харківщини з державним кордоном Московії, вона апріорі небезпечна.
Так.
В Чернігівській області, в Сумській області, в Харківській області. Там людей взагалі в цілому за здоровим глуздом не повинно було бути.
І чому вони там були, сидять до останнього.
Ну, зараз, принаймні, влада до цього точно закликає і активно цьому сприяє. Пане Романе, маємо закінчувати наше з вами спілкування. Я радий з вами був познайомитися і сподіваюся, що будуть у нас ще з вами зустрічі. Співзасновник проєкту DeepState, аналітик Роман Погорілий був першим гостем нашого ранкового етеру. Ми говорили про справу, яку зараз ДБР і СБУ відкрили стосовно двох генералів і полковника, про наступ російський. Будемо стежити. Хочеться дуже сподіватися, що це буде об'єктивне слідство і об'єктивний розгляд, ну а потім вже і судовий розгляд. Друзі, композиція музична, і далі ми будемо спілкуватися із представниками ДСНС.